Куди йдеш, чого, по що, а хто тобі сказав? Все там котуші, все. Ми тільки вдвох, все, і дивитись. Ховаються там під ліжко. О, привіт, привіт. Все. Я трохи буде розслаблений.
У нас працював, потім попробував другу роботу і вернувся.
Хоча ми вже.
Не лініться, беріться за роботу. Остатньо то я працював на двох м'ясних закладах. Да, робота була дуже тяжка, не спору. Набагато тяжча, ніж тут. І мелену, то в мене теж йшов якби тут, як тут іде акорд, тільки там йшов акорд від тонажу. Там треба було, ну, за день, за пару годин я міг кинути до п'яти до шести тонн м'яса. Порівняти тим, що я тут заробив, і тим, що я там заробляв на останній роботі на ставці на закладі, то <laughs> та, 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 та навіть нема що говорити, то в два рази більше я тут взяв, ніж там. Я тут навіть того навіть не чую, що я там чув. Я ходив в пасках на спині, бо спиною мав, мав проблеми, на руках, бо руки зривались від того м'яса, не досипу чи ще щось.
Яка от вага, е, крім цієї одної підстави, отак в середньому, ну, ті, що коробки не важчі, які приблизно скільки важать кілограм, тому що деколи буває, що хлопці приїжджають і говорять, що тут так фізично важко.
На, на, да, найтяжче то на двойці, то двадцять кілограмів.
двадцять кілограм.
Так.
І там у нас що? Е, які товари?
Там овочі, овочі і фрукти, тільки овочі і фрукти. Бо там збоку є молочка і то все решта ковбаси, серед то, то, то ще легше йде. Там приїхав чах, взяв по шість, по вісім картонів, можна легенько взяти, навіть не чувствувати того. І воно бігом комплектується, складається. Да, але ну да, на двойці теж воно бігом комплектується, тільки да. Там треба, як кажуть, прикласти силу. Ну, як хтось, як хтось не хоче робити, чи такий, що думає, а я на години буду робити, мені там простіше, да, я не спорю, то робота не для нього. Як хтось хоче заробити, то треба прикласти силу.
Ти на акорді вже працюєш.
Так.
Е, скільки часу тобі потрібно було, щоб перейти на акорд? Скільки ти працював на погодинній оплаті?
Я місяць часу.
Місяць.
Але після другого тижня вже починав старатись пробувати, чи я витягую ту, чи ту норму, чи на ті постави, чи на ті.
Що було найважче, коли ти, коли ти починав працювати? От що, що такий саме такі негативні моменти, типу, от що не подобалось на початку?
Ну і на початку мені зараз не подобається, є ті такі з інших агенцій, новенькі приходять, їм показали, що і як робити, і все, і про них забулись. Наші то хоч ще на запасах роблять, там, якщо, наприклад, на вісьмерці, там де пиво, вода, бумага туалетна, там де все таке сухе, то вони там в кінці самому тих всіх рядів складають. Тих пускають зразу на поставу, і особливо на деяких є таких постав, що мало позиція, багато товару, треба бігом його складати. Заїжджаєш, як кажуть, стало два телятка і чекають оператора. Перекрили весь коридор і за ними вся колейка. Все стоїть. Всі хлопці, хто на акорді, кричать, матюкаються, плюються. Вони стоять, в них часовка. Вони чекають коли оператора, коли привезе товар.
Лишають Працівники.
Якщо хочете на години робити, ну то йдіть десь на іншу поставу, чи міняйте вже роботу, чи, чи йдіть на інший завод.
На, на, на інший завод, на інший завод.
Ну правда, бо то, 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 то саме більше, що мене злить. Проблематично з такими роботниками. Я не знаю, на що їх беруть. Візьмуть ще якихось дідів старих, я да. Не спору, не спору, дядько приїхав заробити, але вибач, дядько, ну якось
Підсумовуючи, робота для е, молодих, активних і для тих, хто хоче заробити, а не просто хоче по, по, постояти, покрутитись і...
пі- пі- підстроїся під інших. Так. І направду, тут, якщо хочеш заробити, то треба вкласти силу, а не. І я собі на почасовці, мені я можу собі покрутитись.
Окей. О, окей, ти говорив за зарплату, що в тебе тут набагато більша зарплата.
Так.
Можеш сказати, яка?
Цей місяць п'ять.
П'ять. А на м'ясокомбінаті?
Там сам, а найбільше, що я на м'ясокомбінаті, да, я тоді було іменно перед святами, я тоді по три години спав цілий тиждень, навіть по дві виходило, то я тоді витягнув чотири з половиною. Але ми тоді влупили за день почти тридцять тонн м'яса.
Відносно графіку. Ви тут працюєте денна зміна з одинадцятої, да? Нічна, по-різному, з восьмої, з десятої, коли як Бог дасть.
З восьми. Так.
Як з графіком? Типу, чи достатньо перерв, чи достатньо там ви маєте собі можливість вийти на перекур, хто коли е, хоче?
Скажу чесно, я вийшов, поїв, я став роблю. Я не курю, слава Богу, вже кинув. Е, таких переривів, наприклад, вийти, да, деколи, деколи да, замахався вже собі, підеш собі, можна вийти. Нема такого, що а куди йдеш, чого, по що, а хто тобі сказав, що да, вийшов собі на тих бігом, хто курить, вийшов собі, перекурив, там собі полялякали хлопці на курілці, вийшов собі бігом, вискочив, каву випив, наприклад, там якихось там під кінець зміни, коли вже, кажуть, живота скрутило, що захочеться з'їсти. Вискочив собі, кава є, все, все стоять автомати, пішов собі, зробив каву, купив собі того батончика, якого хочеш собі, сів, перекусив і назад пішов робиш.
У вас там є е, столова, ви там їсте безкоштовно.
Так.
Крім цього, е, є автомати, де також кава для вас безкоштовна, чай, так?
Так.
Е, і є автомати, де ви можете собі купити якісь там снеки такого роду.
Так.
Окей. Премію вже отримували?
Будеш.
<laughs>
Тільки я ще це не оголосив, я, я ще тримаю інтригу. Але почекай. Я сказав, буде.
Ще, ще до цього дійдемо.
Окей, спалила. Бо я просто чула сьогодні краєм вуха.
Ну, щось нове має бути.
Відносно взагалі колективу. Всі дуже цікавляться, яка тут команда, як колектив, як координатор. Бо я зайшла до вас, вас тут прям дуже миленько.
Скажу так, я привик, да, і як кажуть поляки. Головне не боятись, прийти питатись. Нема такого, що ми приїхали, добре, ми там двоє, все там кутушимо, все. Ми тільки вдвох, все, і дивитись, ходити, боятися, лежати в ліжку сутками. Вийшли нормально, поговорили, розпитали, що і як, де тут що є, де тут, наприклад, чи є, де тут обще, де там хто що має своє. Прийди нормально, розпитайся, так і так, познайомся, поговори, розпитайся, що до чого.
То то навіть всі зразу таке, щоб прийти хоч, хоч хтось, хай приходить, хай тільки питається. Ні, є такі, що бояться прийти щось, навіть як казати, слово сказати. Ховаються там під ліжко, о, привіт, привіт. Все, в комнаті закрили, сидять. Ні, тут, тут, як сказати, як велика сім'я, треба нормально приходити. О, привіт, привіт, що там, як там, де там, скільки там, де там, де там, що там сьогодні робимо. Е, їдемо десь на закупи, їдемо, все, поїхали десь. Я кажу, п'ємо пиво сьогодні вихідний, п'ємо пиво, все, сидимо, віддихаємо. Не треба так, не треба сидіти в собі, не треба стримуватись, треба бути дружнім до колективу.
Колектив хороший тут.
Так. Але не бути таким, я кажу, як діти маленькі, застінчивим. Таким ні. Я трохи буде розслабленим. Смішно, ну смішно, ну такі є, що приїжджають, що бояться щось, з, з нього слова не можна викинути.
Як у вас взагалі відносини з координатором?
Нормально, дзвоню, так і так, Ігорку, така ситуація, наприклад. Я захворів, чи хтось там захворів, дзвоним, кажемо, що так і так, ви, вибачай, ну направда, то ж з вечора хто його знає, з вечора нормально зранку станеш. Да, він все розуміє, на роботі все там договарюється, там допомагають, підстроюють графік туди-сюди. Щось, наприклад, з бусом, Ігорку, треба масу, треба то, треба то. Зразу той самий день, чи в кінець зміни, чи зранку, як приїжджаю на роботу, чи там яка там неважна зміна. Вже все є готово, вже так, машина вже є. Ігор, треба нам десь туди-туди, все підстроюється, допомагає. Для, для тих, хто приходить до роботи, хлопці, не лініться, беріться за роботу.
І можна заробити.
Так.
Скільки тобі років?
двадцять сім. І я кажу, треба бути віхором. Так як, як є один у нас такий пелешок, що за ним по закладу не можна стриматися, де він літає, на яких подставах.
Ти як мене охранник визиває, я його не можу знайти.
Ні, ну правда.
А, і саме головне, він не в курилці, не в столовій, він на складі.
Хлопець, хлопець, хлопець такий хоч малий, я кажу, глистистий, але дурі теж має добре. Літає з тими палетами, як не знаю що. За ним, за ним навіть не знаєш, де він є. А, вже був на одиничці, вже дивлюсь на воді, вже дивлюсь на хімію, вже дивлюсь там, я дивлюсь, тільки палети возить. Да, хлопець, да, хлопець.
Де? Він тут живе?
Е, він живе в Ожарові.
Ага, ладно.
Він у нас працював, потім попробував другу роботу і вернувся.
Хоча ми вже... Може, ми приїдемо на Ожарову і ми теж там не зможемо його знайти.